Дешево і сердито – головний девіз сьогоднішньої страви, але не цим єдиним. Ще вона справді смачна і дуже легка в приготуванні. Всіх вітаю на моєму каналі та розпочинаємо ще один рецепт в добірку пісних страв. Нам знадобиться на пів кілограма уже почищеної салаки, три-чотири цибулини та дві морквини. Цибульку нарізаємо як на засмажку, моркву соломкою. Тепер в посуд, в якому рибка буде готуватись, на дно кладемо перець горошком, духмяний та чорний, і пару листочків лаврушки. Викладаємо шар цибулі, потім моркву, потім рибку. І так кожен раз. Перший і останній шар має бути з овочів. В окремому посуді поєднуємо томатну пасту, сіль, цукор, оцет і олію. Додаємо півсклянки води, перемішуємо і заливаємо рибу з овочами. Я додаю ще склянку води, щоб рідини було десь наполовину ємності, в якій буде готуватись страва. Накриваємо фольгою та робимо кілька отворів шпажкою. Все, відправляємо в духовку на три години при температурі сто вісімдесят градусів перших дві години і сто сорок градусів ще одну годину. За п'ятнадцять хвилин до готовності зніміть фольгу. Страву можна смакувати як гарячу, так і холодну. Мені більше подобається холодна. Вона як магазинна консерва, тільки смачніша. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та коментуйте.